Вітаю, шановна громада, вітаю, дорогі мої земляки. Ну, як кажуть, в народі тільки почав жити і гроші закінчились. Ну, так і в нас приблизно із освітленням, із електроживленням. Тільки ми ось-ось налагодили вуличне освітлення, яке півроку не працювало і дуже багато поломок. Тільки ми почали його відновлювати, замінювати лампи, відновлювати електромережі. Новий подарунок маємо від добропорядних в лапках сусідів. Мережі енергетичної системи України пошкоджені, відновлюються і, як усіх закликають, потрібно обмежити електропостачання. Деякі співмешканці нашої громади скаржаться на те, що Жашків сяє, села відмикають, тобто багатостраждальні села несуть оцю важкість руйнації на своїх плечах. Ну, шановні, не буду забігати назад чи наперед, казати, що все-таки з міського бюджету ми дотуємо практично всі села нашої громади. Не хотілося б так от робити цей баланс сил. Зараз хочу надати інформацію про те, як ми будемо жити з електрикою чи без неї, внаслідок тієї інформації, яку мені вдалося сьогодні роздобути. Але хочу відразу сказати, шановні, давайте ви всі ж розумні, грамотні, навчені люди, вмієте читати, і відносно електропостачання у вас в кожному домоволодінні є договір, який заключений з Черкаси Обленерго, підписаний, і ви сплачуєте гроші за електроенергію саме цій організації. Міська рада тут може тільки поспівчувати і де в чому допомогти, або посприяти, або надати якусь інформацію. Це не підпорядкована місцевому самоврядуванню організація, тому ми як можемо, хочемо поінформувати вас усіх, і я особисто сьогодні займаюся цим питанням, щоб якусь достовірну інформацію, найбільш точну, вам надати. На вчорашній день ми цієї інформації практично не мали ніякої, тому попереджав вас в загальному, надіявся, що ви вже всі до цього часу готові. Сьогодні є вже трішечки уточнена інформація, яку я вам зараз надам. Але так, щоб ви розуміли в загальному, це навіть електропостачання і перебої з ним більшою мірою не залежать від нашого Жашківського району електричних мереж чи, чи Черкаси Обленерго. Регулює електропостачання взагалі по енергетичним мережам України Національна енергетична компанія «Укренерго», і саме від неї йдуть вказівки, в якому напрямку і як відмикати ті чи інші регіони. А тут РЕМ Жашківський отримує вказівки, і навіть вони не знають, в якій черговості буде відімкнено. Сьогодні трішечки інформація уточнена, і я зараз вам можу зазначити в першу чергу, в другу і в третю, які населені пункти в нас будуть відмикатися. Відразу зазначу, що час не встановлений, і ви ніде не побачите ні на сайтах, ні в будь-якій інформації час, який саме початок припинення електропостачання і початок відновлення, ніде не вказується, тому що цього ніхто не знає. За того, що нам не дають організації, які вищестоящі. Тому Час орієнтовно, коли припиняється електропостачання, і то населені пункти орієнтовно на дві години, не більше за нормативними документами припиняється електропостачання, це буде орієнтовно вісімнадцята-дев'ятнадцята година. І з такого часу, як ви бачите, також вас просять обмежити електроспоживання з сімнадцятої до двадцять другої години, от саме в проміжку цих годин і будуть обмежуватися і електропостачання населених пунктів. Отож, в першу чергу, де буде припинятися електропостачання протяжністю на дві години, це потрапляють села Тихий Хутір, Скибин, Сорокотяга, Сабадаш, Вороне, Хижня і невеличка частина Зеленого Рогу. Я зараз вулиці ще не можу вам назвати, які саме, але це частинка, яка наближена до межі із селом Вороне. Другою чергою у нас підпадають села для відмикання Бузівка, Острожани, Безпечна, Зелений Ріг відповідно, Конела, Соколівка, Конело-Попівка, Конело-Хутори. І третя черга для відмикання є Пугачівський напрямок, Литвинівка, Житники, Кривчунка, Пугачівка і Шуляки. Ну, як ви бачите, і можете трактувати це тим, що тут Жашків ніде не проглядається, оскільки в Жашкові є заклади критичної інфраструктури, це лікарні і першого, і другого ступеню. Тут є водопостачання, водовідведення на всю мережу, тому поки що ми не заплановані і нам не дають план відімкнення. Ну, це на сьогодні. На завтра може бути зовсім інакша картина, і також буде відмикатися і Жашків, і Леміщиха, і Олександрівка, які на одній лінії розміщені електропостачання. Що я маю на увазі перша, друга і третя черга? В такій послідовності будуть відмикатися села, яких я перелік зараз зазначив, які в першу чергу, другу і третю. Отак вони будуть практично щодня, ну це сьогоднішня інформація, заплановано щодня відмикати села в такій почерговості, в якій я зазначив. Спочатку перша черга, орієнтовно на дві години, тоді друга черга і третя черга. Практично в такій послідовності села відмикали вже з вчорашнього дня, але все це продовжується і сьогодні. Планується щодня такі от відмикання. Тому ось отака от картина. Інформація на сьогоднішній день дієва, але вона може змінитися з кожною годиною, навіть не говорячи це і з кожною добою. Більш детальну інформацію, хто забажає, можете отримати за телефонами кол-центру Черкаси Обленерго і також за посиланнями. Цілодобові телефони, тому можете отримувати там інформацію більш детально, можливо, там вам більше нададуть. Все те, що мені вдалося роздобути, спілкуючись із керівником Жашківського РЕМу, я вам надав. Дуже добре розумію, що всі потреби людей ми не зможемо задовольнити в плані освітлення, але від сьогоднішнього дня ми призупиняємо роботу вуличного освітлення, тобто всі вулиці, і центральні, і бічні, у місті Жашкові будуть вимкнені.
І мусимо з розумінням віднестися до цієї ситуації. Якщо економимо всі, значить економимо всі разом. І прошу віднестись до цієї ситуації терпимо. Так люди вже почали звикати, йдучи з роботи, вже розраховують свій час. Давайте переформатуємось, ну тому що склалась така ситуація. Просте, банальне пояснення, давайте вже свої амбіції, свої забаганки трішечки відкладемо. Так як кажуть всі гороскопи, як кажуть всі, хто передбачає майбутнє, кажуть, що це до п'ятниці. Ну, будемо надіятися, що це буде швидше. Життя продовжується, не обмежуйте себе, вмикайте чайники, вмикайте побутові прилади, які вам необхідні. Це просто побажання, якщо зайве освітлення є, воно вам не потрібне, або якісь інші побутові пристрої, то щоб там нашкодити сусіду чи комусь, не варто цього робити. Я, як міський голова, отримую дуже багато нарікань, дуже багато скарг, і я все це сприймаю на рахунок своєї діяльності. Дуже багато моїх підлеглих, дуже багато державних установ, комунальних закладів допускаються в своїй роботі помилок. Але я очолюю громаду, тому в першу чергу звинувачую себе, що я десь не допрацював. Не звик когось звинувачувати, значить в чомусь я не допрацював. Ну от нарешті із рашистами не можу домовитись, ну поки що мені таких прав ніхто не дає, тому продовжуємо боротися за нашу свободу, за нашу честь, гідність. Все буде Україна.